Вітаю вас, друзі! Повторюємо геометрію. Задача. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють один сантиметр і сімнадцять сантиметрів, а діагональ ділить її тупий кут навпіл. Знайдіть площу трапеції. Спочатку спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, маємо рівнобічну трапецію А Б С Д. Це означає, що А Б і С Д бічні сторони рівні. Діагональ трапеції є бісектрисою тупого кута. За означенням бісектриси вона ділить кут А Б С на два рівні кути А Б Д і С Б Д. Основи трапеції дорівнюють сімнадцять сантиметрів і один сантиметр. Необхідно знайти площу трапеції. Починаємо з чого? Починаємо з формули S дорівнює А плюс Б ділити на два, півсума основ трапеції, множити на H, висота трапеції. Отже, нам потрібно знайти висоту трапеції, оскільки основи нам відомі, то сімнадцять плюс один ділити на два ми можемо обчислити. Залишилося знайти висоту. Зробимо ми це таким чином. Б С і А Д паралельні за означенням трапеції. Це основи трапеції. Б Д січна до цих паралельних. Це означає, що різнобічні кути С Б Д і Б Д А рівні. Ми одержали, що у трикутнику Б А два кути рівні. Тобто він рівнобедрений. Отже, А Б дорівнює А Д. Ми одержали, що А Б дорівнює так само сімнадцять сантиметрів. Тепер проведемо висоту, тобто перпендикуляр до основи трапеції. За властивістю рівнобічної трапеції відрізочок А H дорівнює піврізниці основ. Тобто А Д віднімаємо Б С і ділимо на два. Дорівнює сімнадцять відняти один ділити на два дорівнює вісім сантиметрів. Ось оцей відрізочок вісім сантиметрів. А цей відрізочок сімнадцять сантиметрів.
А тепер розглянемо прямокутний трикутник А Б H із прямим кутом H. В ньому відома гіпотенуза сімнадцять сантиметрів і катет вісім сантиметрів. А другий катет B H є одночасно висотою трапеції. Тому ми можемо знайти цей катет, а це означає, що ми знайдемо висоту трапеції. Знайдемо ми цей катет за теоремою Піфагора. Отже, B H дорівнює корінь квадратний А Б квадрат відняти А H квадрат. Підставляємо знайдені числа. сімнадцять у квадраті відняти вісім у квадраті. сімнадцять у квадраті – це двісті вісімдесят дев'ять. двісті вісімдесят дев'ять відняти вісім у квадраті вісім на вісім – шістдесят чотири дорівнює. Від вісімдесяти дев'яти віднімаємо шістдесят чотири, вийде двадцять п'ять. Тобто результат двісті двадцять п'ять. А корінь з двісті двадцять п'ять – це число п'ятнадцять. Оскільки п'ятнадцять множити на п'ятнадцять дорівнює двісті двадцять п'ять. Отже, висоту ми знайшли. Залишилося підставити дані у формулу площі трапеції. S дорівнює. Замість А підставляємо довжину основи А Д. Це сімнадцять. Додати. Замість Б підставляємо довжину меншої основи. Це один. Ділити на два і множити на А H дорівнює п'ятнадцять. Дорівнює. сімнадцять додати один дорівнює вісімнадцять. Ділимо на два дорівнює дев'ять. Множити на п'ятнадцять. дев'ять на десять – дев'яносто, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, разом сто тридцять п'ять сантиметрів квадратних. Площу трапеції ми знайшли. В процесі розв'язання ми з вами використали означення рівнобічної трапеції, властивість рівнобічної трапеції, за якою знайшли ось цей відрізок А H. Властивість кутів, різнобічних кутів, утворених паралельними і січною. Ознаку рівнобедреного трикутника. За двома рівними кутами ми довели, що трикутник А Б Т, А Б Д рівнобедрений. Теорему Піфагора для знаходження катета прямокутного трикутника. І, звичайно, основою всього розв'язання була формула площі трапеції. На цьому все. Зустрінемось з вами на наступному відеоуроці.